Вітаю вас, друзі! З вами Антон. Пропоную вам коротеньке відео, менше 2 хвилин, де буде три помилки з аматорського тенісного турніру. Сподіваюся, у вас буде краще розуміння гри та помилок у майбутньому.
Отже, перша помилка: Валерій не повернувся назад. Потрібно було відійти декілька кроків для того, щоб краще підійти до цього м'яча. А так він знаходився у корті, йому було незручно грати цей високий м'яч, і він полетів до ауту.
Нет, там было 2, 100%. Нет, нет, 100% было. Закончили, когда в аут попал.
Наступний епізод: Валерій чудово приймає подачу Дениса і зміщується до сітки. Там він повинен був дійти до цього м'яча та зіграти або драйволі, або смеш. Замість цього він вирішив просто підставити ракетку. Денис накинув йому у наступному епізоді, а він попав у сітку, хоча міг спокійно перекинути цей м'яч. В наступному епізоді ми бачимо вже помилку від Дениса. Він міг зіграти більш глибоко по лінії або дропшотом у протихід Валерію.